Як знищували українське село для того, щоб вкрасти нашу українську землю. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розкрити певні смертельні механізми, з допомогою яких вбивали українське село, знищували український народ, заставляли українців виїжджати за кордон, зменшували чисельність населення в селах і не тільки. Цей механізм достатньо простий, проте його в такому вигляді, як я хочу це зробити, мало де насправді можна зустріти, прочитати, про це в основному мовчать ЗМІ, на цьому не акцентують увагу. Я хочу, щоб ви поставили себе на місце певних сил, які хотіли заволодіти нашим національним багатством. Майже 4% світових корисних копалин зосереджено в Україні. Найкраща земля в світі, принаймні одна з найкращих, такою вона була до моменту, поки її не почали паскудити корпорації і всякі агрохолдинги. 52 мільйони населення. В 93-му, 94-му було 54 мільйони населення. Третя ядерна держава. Одна з небагатьох космічних держав. Людей з якісною вищою освітою також величезне число. І от тим ресурсом треба заволодіти. Ресурсом, яким володіють ті люди. Що для цього треба зробити? В першу чергу забрати в них економічний базис. І зараз я хочу звузитись, власне, до питання українського села, тому що питання промисловості, воно дуже споріднено і механізми дуже близькі, але там є певні особливості. Я зупинюсь саме на українській землі. Це одне з найбільш болючих наших питань. От були українські села, фактично в кожному селі був колгосп, були робочі місця, школи, лікарні, все функціонує. Приходимо, ми стаємо незалежними, 91-й рік, виходимо зі складу Радянського Союзу. І нам починають розповідати, що ми повинні все продати. Я не є прихильником того, що колгоспи треба було зберігати в їх теперішньому, в їх тому вигляді станом на 90-ті роки. Треба було змінювати форму власності, робити кооперативну власність, робити селян співвласниками, але треба було зберігати економічні механізми. І, власне, зараз я перейду до них. Що таке колгосп? Від 1600 гектарів до 2,5 тисяч гектарів середня величина. Були колгоспи, які сягали і 4 тисяч гектарів, і більше, але це винятки, це буквально кілька десятків на всю Україну. Середня величина 2,5 тисячі гектарів. Це не тільки земля. Це, окрім землі, це корівники, де, власне, корови, де молоко, далі сир, масло там і так далі. Це свиноферми, на свинофермах, ну, власне, м'ясо і так далі.
Колгосп, якщо його співставляти з агрохолдингами Європи, це середні за величиною, а в деяких місцях навіть великі за мірками Європейського Союзу агрохолдинги. Ну, тому що в Європі 1500 гектарів – це вже нормальний агрохолдинг вважається. Суть механізмів, економічних механізмів полягають в досягненні максимальної ефективності. Тобто, наприклад, частина землі засіяна соняшником, соняшника видавили олію, залишився жмих, жмих пішов на корм там вівцям, свиням там і так далі, сіно скосили, корови з'їли. Стосовно будь-якого виду сировини, власне, максимальне її задіювання, максимальна безвідходність. Причому колгосп мав вже свої системи переробки. Хай первинні, місцями не надто розвинуті, але що таке система переробки? Внаслідок переробки зерна в борошно, наприклад, вже з'являється висока додана вартість. Ти вже продаєш не сировину, а борошно. Ще краще, якщо потім з борошна випікати якісь <clears throat> готові продукти, робити макарони там, чи пасту, як це модно казати, італійське слово, яке до нас прийшло, до речі, значна частина італійських макарон впродовж тривалого часу, і цілком можливо, що і зараз, робилася саме з українського зерна. Проте на території Італії. І як наслідок вся висока додана вартість осідала саме в Італії. Саме висока додана вартість є джерелом багатства. Не сировинні ресурси, а висока додана вартість системи переробки. Коли зруйнували колгоспи, що сталося? Людям сказали, ви зараз, ми розпаюємо колгосп, розпаювали в результаті всі трактори, комбайни до останнього гвинтика, кожен з вас отримує кусок землі, ви уявляєте, що таке декілька гектарів саме ваші. Станете такими багатими, що просто нема куди. Проте, якщо глянути на цю всю ситуацію з економічної точки зору, то з самого початку було зроблено умови, в яких принаймні 80% людей, у власності яких, так би мовити, у власності яких опинилися паї, завідомо було відомо, що вони не будуть їх обробляти, бо не буде фізичної можливості. Просто люди не будуть здатні це робити. Колгосп, як економічне середовище, в якому створювалась висока додана вартість, зруйнована. Втрачена певна кількість робочих місць, втрачені системи переробки. Що відбувається в селі? В селі зникло джерело доданої вартості, яке відігравало таку економічно громадоутворюючу функцію.
Що відбувається далі? Люди починають шукати роботи. Роботи немає. Люди виїжджають. Молодь в село вертатися не хоче, бо що там робити? Я там не забезпечу сім'ю, я там не побудую нормальної хати, я там не побудую нормальних умов, не зроблю ремонт і так далі. Хтось виїжджає на заробітки, хтось виїжджає в великі міста. Кількість людей в селі зменшується. Зменшується кількість дітей в селі поступово. З часом досягається таких масштабів катастрофи, що вже в сільських школах недостатня кількість дітей. Нам кажуть, в рамках освітньої реформи, оскільки там дітей мало, ми одну школу закриємо, залишиться одна школа там на 3 села, на 4 села. Ну, ми автобусами будемо всіх довозити. Зменшується кількість людей поступово. Після закриття шкіл, закриття дитячих садочків відбувається закриття лікарень. Ну, ви ж можете поїхати в райцентр на автобусі, а там раз в тиждень, раз в 2 тижні буде приїжджати фельдшер і в місцевому пункті щось вам там казати. Але вже нормальної медичної допомоги не надається. В результаті село як середовище життя стає, по суті, непридатним, чи принаймні не те, щоб непридатним, а, ну, скажімо так, його позбавляють дуже важливих життєвих функцій. Просто людина не може їх отримати. В результаті села поступово вимирають, люди звідси виїжджають, економічного базису немає, можливості заробляти немає, забезпечування дітей немає і так далі. Кількість людей зменшується, молоді, активні, талановиті виїжджають, відбувається занепад. Ця схема спрацювала по всій, насправді, Україні. Далі, ті 80% пайовиків, які з самого початку не здатні були обробляти землю, вони починають кричати про своє священне право власника. В них породили шкурний інтерес. Їм на голову впала земля. Це я кажу так спеціально грубо. Так, вони працювали в колгоспі, але вони насправді від знищення колгоспу отримали і майновий пай, а не тільки земельний. Це важливо усвідомлювати, тому що майновий пай – це аналог того самого ваучера, з допомогою яких дерибанили українську промисловість. Але вони кажуть, ну, ми хочемо продати. І зразу з'являються всякі пінчуки, зять Кучми, який, власне, це розпаювання і робив. Пінчуки, Веревський, в якого зараз 700 тисяч гектарів, Косюки, Бахматюки, Порошенки, в яких 500 тисяч гектарів, там якісь хомутинники, гереги і так далі. Благодійники, які кажуть, ну ви ж хочете продати, а ми вам готові зробити послугу, готові купити. І це я ще не враховую тих транснаціональних корпорацій, які зараз сюди заходять. Тому що навіть Веревський, в якого 700 тисяч гектарів, не є самостійною фігурою. За ним стоять фігури набагато-набагато серйозніші.
І в такий спосіб відбувається обезземелення українців. Але в основі цього процесу, це процес довгостроковий, 54 мільйони людей, які хочуть тут жити, які прив'язані, в яких пуповина закопана в українську землю, які вкорінені в українську землю, вони ж чинитимуть супротив. Тому цей весь процес обезземелення українців і викрадення української землі такими хитрими політико-економічними способами, він розтягнутий в часі. Але започатковані тенденції, працює система. От коли забрали економічний базис, запустили тенденції, які в кінці кінців привели до того, що в цьому місці, де я стою, вже немає колгоспу. Вже майже всі будівлі розвалені, залишки. Від деяких будівель залишились тільки залишки фундаменту. Тут немає економічного базису. Зараз, поки що. Це не означає, що його не можна тут створити. Ось такі результати. І фактично, якщо ми говоримо про промисловість, то там аналогія абсолютно така сама. Найважливіше в умовах, коли потрібно захопити чиїсь ресурси, знищити там економічний базис, щоб люди стали бідними, щоб люди боролися за виживання, щоб люди на цій землі не могли заробляти. Причому ситуація насправді така, що вирішити ті проблеми можна тільки на рівні найвищої влади в державі. Всі решта, ну ті фермери, наприклад, які збереглися в Україні, саме фермери, не холдинги, не олігархи, латифундисти, не зернотрейдери, а фермери, ті, хто безпосередньо живуть і працюють на цій землі. Вони всі роки незалежності виживали всупереч діям влади. Просто тому, що земля – це дуже багатий ресурс. Український народ, він дуже працелюбний, він дуже талановитий, він готовий дуже багато працювати. І вони вижили, вижили всупереч всьому. Але знову ж таки, коли зараз до нас заходять монстри, які володіють трильйонами доларів, то маленький капітал, він з великим капіталом просто не зможе потягатися. Тим більше, коли на державному рівні вища політична влада лобіює інтереси саме отих корпорацій. Це дуже важливо усвідомлювати. Розумієте, оці всі процеси, які в нас відбуваються, вони всі взаємопов'язані між собою, вони всі переплетені. Є так званий ефект синергії. От насправді такі економічні структури, як колгосп, от їхні аналоги в Ізраїлі, там кібуци, до прикладу, які не є в державній власності. В державній власності Ізраїлю там земля залишається, а кібуци там кооперативна форма власності. Але там досягається максимальний синергетичний ефект.
Тобто десь виростили, припустимо, зерно, зразу його на місці можна переробити, відходи, сіно там і так далі можна дати їсти там коровам, свиням і т.д. і т.п. Тобто максимальна взаємодія, в ході якої виникає висока додана вартість. Одна справа, ти навіть от візьмемо те ж саме м'ясо, одна справа, ти м'ясо будеш просто продавати на живу вагу, яка там ціна. Інша справа, гляньте в магазині, яка вартість там переробленого м'яса, тушонки, до прикладу. Це ж зовсім інші речі. Чи так само молоко по селах зараз за копійки скуповують, обезжирюють, забравши жир, роблять нам сметану, масло, це в кращому випадку, тому що в основному там використовують хімію, і продають нам в магазинах вже там по 40 гривень за літр, припустимо, а скуповують на селах по 7, по 8 гривень за літр. І фактично вся висока додана вартість йде не на забезпечення людей, які могли б жити на такій багатющій землі і процвітати, а в кишеню певним силам. Ті сили якраз, ті всі процеси в нас і організовували. І організація цих економічних процесів, це, по суті, пограбування українського народу, яке в кінці кінців веде до нашого знищення, до нашого розчинення, до зменшення нашої чисельності, до того, що наше національне багатство в ході якихось політико-економічних маніпуляцій опиняється в чужих руках, це все було задумано. Ключову роль в реалізації цих процесів відіграв внутрішній ворог України. Всі президенти, починаючи з Кравчука. Не при Зеленському, при якому вже було проголосовано антиукраїнський, антиконституційний закон. І не при Порошенку, який також голосував за цей закон, і за випадковим збігом обставин також є одним з найбільших землевласників. Ці процеси розпочалися з розпаювання землі. Зробив їх Кучма. Але за логікою цих процесів стоять набагато потужніші геополітичні монстри. І на пограбуванні українського народу, безумовно, постійно заробляв Кремль. Деякі заводи в Україні спеціально руйнувалися для того, щоб в кремлівських олігархів не було конкуренції. Причому кремлівські олігархи заходили в Україну при посередництві того самого Кучми, Пінчука, Медведчука і компанії. Ну, як приклад, от в Україні був алюмінієвий завод, де вже поставили систему прокату, де вже з алюмінію готові були робити фольгу. Його продали, його викупив в ході прихватизації Дерипаска, порізав на метал, заробив на цьому, поділився з місцевими і на світовому рівні усунув собі конкурента. Тому що Дерипаска, він займається, власне, металами, і в нього бізнес по всьому світу. Ну і він повністю підконтрольний Кремлю. Таких прикладів можна наводити ще багато, але суть одна. Справжня незалежність можлива тільки при економічному базисі. Якщо люди доведені до стану виживання, то думати про високі матерії, часу подивитися на прекрасне небо над українською землею, часу подумати про те, що насправді Україна – це не просто там країна, не просто це територія, а це середовище життя українського народу, середовище збереження нашого генофонду. Це те, що ми маємо передати нашим нащадкам, живим, ненародженим поколінням українців. І передати ми маємо його в не гіршому стані, ніж воно прийшло до нас. Коли ти борешся просто за своє виживання, в тебе на це часу немає. І знову ж таки, вся політична влада, з допомогою якої все це викрадення реалізовується, вона знаходиться в руках тих, хто заробляє на нашому пограбуванні. По суті, ті самі політичні партії і провідні ЗМІ в Україні, вони є бізнес-проектами олігархів і якихось міжнародних сил, включаючи Кремля, які, по суті, нам пропонують вибори, в яких ти вибираєш тільки з того меню, яке тобі підсунули. І в результаті ми отримуємо парадоксальну ситуацію. 2019 рік. 80, потім 82% українців висловлювалися проти продажу української землі. А в другий тур президентських виборів вийшов Зеленський і Порошенко, і обоє стояли на розпродажі землі. І в кінці кінців разом проголосували за дерибан нашого національного багатства. Ну і ще їм Вакарчук зі своїм голосом допоміг. Ну там не стільки Вакарчук, скільки Пінчук, який, власне, є давнім спонсором того ж Вакарчука. От такі механізми. Ці механізми потрібно розуміти. Вони дуже в усіх сферах, не тільки в сільському господарстві, вони дуже споріднені між собою. Там, де знищували містоутворюючі, громадоутворюючі якісь підприємства, казали, та вони не рентабельні, та ще щось, та ще щось. Візьміть львівський автобусний завод, який зруйнований, і білоруський, який не зруйнований, і кажуть про його нерентабельність, але там люди отримують зарплати. Це не означає, що Лукашенко хороший. Ні, та гнида є ворогом України зараз і відкрито підтримує Путіна, але він зберіг економічний базис. В маленькій Білорусі, яка незрівняно бідніша від нас, а ми економічний базис не зберегли. І це дуже-дуже важливо, тому що це лежить в основі тих всіх страшних процесів. Якби ми зберегли економічний базис, то навіть війни б не було. Ми б не стали настільки слабкими. В цілому світі зараз йде тенденція до знищення середнього класу. Тому що середній клас – це люди самозабезпечені, які самі створили робоче місце, які нормально заробляють, які мають час на освіту, які мають гроші, які здобувають освіту для своїх дітей, які в основному стараються мати зброю.
Попробуй мільйони людей, які належать до середнього класу, зажени в стійло, застав робити те, що не треба. Попробуй їх пограбуй, коли в них вже рівень свідомості став набагато вищим. І коли вони разом здатні організовуватися, щоб захищати свої інтереси. Задумайтесь над цим, це надзвичайно важливо. Попри всю нашу страшну реальність, місцями катастрофічну реальність, потенціал для відновлення України, для побудови України як держави українського народу, для відродження українського народу, цей потенціал в нас є, він в нас залишається. Але для цього ми повинні розпізнавати оті речі, про які я кажу, розуміти, як воно працює, створювати потужний економічний базис. Політика – концентрована економіка, сказав колись Карл Маркс. Цей дегенерат в контексті тлумачення політико-економічних відносин був досить значною мірою правий, тому що ми залишаємося фізичними людьми, тобто ми матеріальні, нам потрібно їсти, нам потрібно мати будинок, мати транспорт там і так далі. Хоча на першу основу треба ставити нашу духовну сутність, а не матеріальну. Але це не є тема сьогоднішнього відео. Так от, ми можемо ці всі процеси розвернути. Українське село має колосальні можливості. Я в окремих відео буду розповідати про можливості кооперації, про можливості того, як відновити, як почати знову народжувати високу додану вартість в Україні. Це можливо, але для цього потрібно, щоб вища політична влада знаходилася в руках тих, хто буде захищати українські інтереси. Це неможливо, якщо ми не організуємось. Сили ворогів добре організовані, підкріплені величезними фінансами. І зараз мають свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх ЗМІ і олігархів. Це відео дуже важливе для розуміння. Це не рефлексія на якісь гарячі поточні новини. Мій канал достатньо сильно блокують на Ютубі, обмежують поширення, обмежують кількість переглядів і так далі. Проте ця інформація просто надзвичайно важлива. Тому я прошу вас про інформаційну підтримку. Я прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити собі в соцмережах, поширити в месенджерах своїм друзям. Це надзвичайно важливо. Чим більше українців будуть розуміти оці причинно-наслідкові зв'язки, тим швидше в нас відбудеться отаке національне пробудження. І тим швидше ми зможемо згуртуватися для того, щоб будувати свою Україну. Україну як вищу форму організації українського народу. Тому що держава – це перш за все організація. Вороги організовані. А ми, навіть в умовах, коли нас знищують, коли нас розстрілюють, ми до цього часу не організовані. Це одна з наших найболючіших поразок.
Ваші коментарі допоможуть перебити ту блокаду ворогів, з допомогою якої насправді зараз обмежують наші інформаційні можливості. Тому ці кілька хвилин часу, які ви виділите на вподобання, коментування, поширення, вони є важливим внеском в формування україноцентричного інформаційного поля. Це дуже важливо. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Прошу вас про зворотній зв'язок в контексті того, що я розповідав про українську землю. Можливо, у вас будуть цікаві думки, важливі доповнення, запитання, які потрібно було б висвітлити. Будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я буду старатися, я стараюся насправді подавати майже весь час зворотній зв'язок. Не в наступному відео, але по суті в усіх відео я стараюся давати відповіді на ті запитання, які, власне, глядачі задають. Тому прошу вас про зворотній зв'язок. Дякую всім за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.